Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію, книга пророка Єзекіїля, і сьогодні у нас на черзі п'ятий розділ. А ти, сину людський, візьми собі гострий меч і як бритвою для гоління оголи ним собі голову і свою бороду. Цей вірш для нас, людей двадцять першого століття, може видатись не зовсім зрозумілим. Наше ставлення до гоління бороди і до гоління голови зовсім не таке, яке було у євреїв дві з половиною тисячі років тому. Для євреїв було, особливо для священиків, для левитів, а ми знаємо, що Єзекіїль якраз був з роду Левія, і він в тридцятирічному віці, коли ось це з ним сталося, він мав заступити на священиче служіння. Для них було суворо заборонено голити бороди і голити свою голову, тому що в двадцять першому розділі ще книги Левит, там, де написані постанови для священиків, там згадується момент, що є така заборона через те, що оточуючі народи Ізраїля таке робили на згадку про своїх померлих. Вони голили бороди і голили голови. І взагалі в стародавньому світі гоління Близького Сходу, гоління голови, гоління бороди – це був е, знак смутку, знак, знак печалі, а священиків було суворо заборонено знаходитися в такому стані, тому що вони мали постійно е, служити для Бога. І от Бог е, каже пророку зробити саме таку дію, але зробити це не за допомогою бритви, як робили всі люди, але взяти собі гострий меч. І це не просто так, тому що е, гострий меч – це символ, як і волосся, ми далі будемо читати, символ того, чим буде знищений народ Єрусалиму, більша його частина. Продовжую читати. Після цього візьми собі вагу і поділи волосся на три частини. Одну третину спалиш у вогні посеред накресленого тобою міста, коли закінчаться дні облоги. Другу третину посічеш мечем у його околицях, а третю частину розвієш по вітру, а я витягну за ними мешканцями міста меча. Бог порівнює в даному випадку волосся пророка з людьми, які будуть знаходитись в Єрусалимі. І от що він каже, що одну третину він має спалити у вогні навколо того накресленого міста. В попередньому розділі ми читали, що Бог наказав пророку поставити цеглину, на якій буде напис Єрусалим, зробити вигляд облоги і всяке таке. І ось він каже тут, що одна третина людей, які на той час проживали в Єрусалимі, буде знищена в межах міста після того, як закінчиться ось та облога, про яку пророк казав в попередньому розділі, коли війська ввійдуть в Єрусалим, одна третина буде знищена всередині міста. Ще одна третина буде посічена мечем на околицях. Тобто частина людей після того, як стіни будуть проломлені в Єрусалимі, вони почали тікати з Єрусалиму, але вони не змогли далеко втікти, і ми знаємо з історичного контексту, що десь приблизно третина цих людей вона була знищена на околицях Єрусалиму тими військами, які оточували Єрусалим. А ще одна третина, як тут написано, буде розвіяна по вітру. Тобто ці люди, вони будуть розпорошені по всій Вавилонській імперії, і там так само їх буде наздоганяти меч Божий, тобто покарання від Бога. І ще візьми невеличку кількість волосся і збережи його, загорнувши в полу свого одягу. Ось тут лунає думка, яку дуже часто ми можемо почути в, у різних пророків. Думка про остаток Ізраїля. Дуже маленька кількість людей має зберегтися. І ось тут написано, як вони повинні будуть зберегтись. Да? Загорнути їх в полу свого одягу. В попередньому розділі ми читали, що пророк в цьому всьому флешмобі, який він робив, да, він порівнювався з Богом. Між, він уособлював Бога, а між Богом і Єрусалимом була залізна перегородка, яка не давала можливості євреям достукатися, так би мовити, до Бога. Да? Бог не хотів слухати їхні молитви. І ось тут Бог каже, що те, що ти загорнеш невелику кількість волосся в поле свого одягу, це те ж саме, що люди оці, які спасуться, вони будуть під покровом Божим. Безпосередньо Бог сам їх і врятує. Але і від них, маленької частини, трошки відокрем, і кинь їх у вогонь та спали їх у вогні. З цього спалахне вогонь над усім Ізраїлевим родом. Але навіть із цієї маленької частки людей, які залишаться, деякі люди все одно загинуть в полум'ї. І ми можемо це розуміти як ті проблеми, які у євреїв почались уже після повернення в Ізраїль, після Вавилонського полону, тому що не всі, хто повернувся, вони вижили. В них там були проблеми з тими людьми, які жили вже на той час в Єрусалимі і в його околицях, і там були війни між ними. Тому і частина людей так само ще буде знищена через сімдесят років після ось цих подій.
Так говорить владика Господь. Це стосується Єрусалима. Я його поставив у центрі інших народів, а довкола нього багато інших країн. Єрусалим – це особливе місто для людської цивілізації. Він знаходиться всередині як і географічно, тобто на перетині трьох частин світу – Африки, Азії і Європи, і тому через цю територію проходили певні торгові шляхи. Так само він і знаходиться в духовному сенсі над всім людством, над всією планетою, тому що саме в Єрусалимі Бог відкрився людям, так, і вони знали закони Божі, і тому Бог дав доручення євреям проповідувати, і, і в цьому сенсі вони були поставлені над іншими народами. Але він повстав проти моїх постанов та моїх законів, почав творити беззаконня більше, ніж оточуючі народи, став гіршим за країни, які довкола нього, адже вони, мешканці Єрусалиму, відкинули мої постанови і не дотримувалися моїх законів. Шостий вірш нам дає пояснення, чому Бог робить таке жорстоке покарання для євреїв, тому що Бог поставив їх над всіма народами, але вони не те, що не навчали інших, а поводилися ще гірше, ніж оточуючі їх народи. І саме за це відбулося покарання Боже стосовно євреїв, тому що кому більше дано, з того більше і буде попиту. Тому так говорить владика Господь: оскільки ви бунтуєтесь більше, ніж народи-язичники, котрі довкола вас, і не дотримуєтесь моїх законів, та не виконуєте не лише моїх заповідей, а й не дотримуєтесь навіть законів сусідніх народів, тому ось що говорить владика Господь: оце я виступаю проти тебе, я особисто здійснюватиму над тобою мій караючий суд перед очима всіх тих народів. Бог каже, що те, що буде відбуватися з Ізраїлем, ось цей полон, і знищення Єрусалиму, і знищення багатьох людей, це кара безпосередньо від самого Бога за те, що євреї поводили себе ще гірше, ніж оточуючі народи. За всі твої мерзотні вчинки зроблю з тобою таке, чого я не робив ніколи, і чогось подібного я ніколи більше не вчиню. Через це батьки поміж вами їстимуть власних дітей, а діти споживатимуть у їжу своїх батьків. Я звершу над тобою вирок суду, а тих, що залишилися, розвію на всі вітри. Бог говорить про страшні речі, які мають відбутися з євреями.
В них буде такий потужний голод, що вони навіть будуть їсти один одного. І що цікаве, про все це Бог попереджував євреїв набагато-багато раніше за часом, тому що починаючи з Мойсея, даючи закон Божий, да, в книгах Левит, в книгах повторення закону, Бог неодноразово попереджав, що якщо люди будуть чинити мерзотні вчинки, якщо не будуть дотримуватись його законів, його постанов, то ось ці прокляття у вигляді голоду, у вигляді меча, у вигляді хвороб, вони все одно прийдуть на Ізраїль і буде дуже велике покарання. І ось тут Бог каже, що чогось подібного більше вже не буде відбуватись з євреями, тому що ось це покарання вавилонським полоном і зруйнуванням Єрусалиму, воно все-таки дало певний поштовх для євреїв, і з тих пір вони більше ніколи не починали язичницького поклоніння. Вони і на сьогоднішній день, як ми знаємо, що євреї або дотримуються своєї релігії юдаїзму, або є атеїстами, ну, тобто світськими людьми, які взагалі не цікавляться релігією. Але головне, що вони більше не є язичниками, тобто не поклоняються язичницьким богам. Як я живий, говорить мій владика Господь, через те, що ти, Єрусалиме, опоганив мою святиню всіма твоїми гидотами та всіма твоїми мерзенними діями, то я зроблю тебе незначущим, і моє око не пощадить тебе, і я не виявлю милосердя. Колись Єрусалим був дуже значущим містом, і багато народів за нього е, воювали, але е, Бог каже про те, що він його зруйнує, і він е, забере ось ту значимість Єрусалиму, яка була до цього моменту. Третя частина твоїх мешканців помре від моровиці, загине серед вас від голоду, друга третина впаде довкола тебе від меча, а третю частину я розвію по всіх вітрах, пославши вслід за ними меч. Лише тоді вичерпається мій гнів, вгамується моє обурення щодо них, і я заспокоюсь. Лише тоді вони зрозуміють, що я Господь, говорив і робив усе в запалі моїх ревнощів, коли я виявляв над ними свій гнів. Так, я перетворю тебе на пустелю, ти станеш ганьбою серед навколишніх народів, перед очима кожного, хто буде мимо проходити. Ти, дочко Сіону, станеш наругою і посміховиськом, застереженням і страховиськом для сусідніх народів, коли я виконуватиму над тобою вирок суду, важко караючи тебе в гніві і великому обуренні. Це сказав я, Господь. Бог дав доручення Єрусалиму проповідувати всім народам. Але коли Єрусалим, тобто Ізраїль, Юдея, Вони відмовилися фактично виконувати це, вони самі перейняли багато язичництва і е, е, опоганили Єрусалимський храм при царі Манасії, там були поставлені ідоли, то е, так як Ізраїль не захотів виконувати волю Божу і проповідувати про живого Бога, то він стане проповіддю навпаки, проповіддю від е, противного, від того, що е, інші народи будуть бачити руйнування Єрусалиму, ось ці всі жахи, які впали на нього, вони будуть ходити і кивати головами і говорити один одному, як не варто поступати. Я випущу на вас згубні стріли голоду, які будуть нищити вас. Я посилатиму їх, щоб вас остаточно вигубити, допускаючи голод через знищення ваших запасів хліба. Нашлю на вас не лише голоднечу, а й лютих звірів, які позбавлять вас дітей. Крім того, над вами пронесеться моровиця й кровопролиття від меча, який я на вас спроваджу. Це сказав я, Господь. Такими словами закінчується п'ятий розділ. Бог каже, що ось все ось це, всі ці нещастя, і голод, і меч, так, і стріли, люті звірі, і моровиця, все це буде від Бога. І він підтверджує це словами «це сказав я, Господь». Тобто, щоб люди не думали, що Бог може бути тільки добрим. В нас, на превеликий жаль, є таке розуміння, що Бог – це є тільки любов. Насправді, Бог, він абсолютно всесильний і він абсолютно справедливий. І якщо він попереджає, що наші дії будуть йти всупереч його волі, а ми будемо прикриватися ним, творячи гидоти різні, то в таких випадках ось ці Божі закони, які він дав цій книзі, вони впадуть і вони принесуть велике-велике нещастя. І це нещастя буде для євреїв від Господа. Ось таким був п'ятий розділ, і продовження ми будемо читати з вами наступного разу. До нових зустрічей! Пишіть коментарі, якщо вам щось сподобалося або щось незрозуміло. Будемо ще глибше заглиблюватися в дослідження Біблії. Постараюся дати відповіді на всі ваші запитання. До нових зустрічей!